Усе, що треба знати сьогодні упродовж наступних 10 хвилин. Вітаю вас. Знову моторошна аварія в Києві. Пізно увечері молодик на хамері на смерть збив дитину на пішохідному переході. Потому намагався втекти, та спершу його заблокували водії, а пізніше зупинила поліція. Як це було? Далі в сюжеті.
10:30 вечора середмістя Києва. Восьмирічна дівчинка разом із мамою на зелене світло переходить дорогу на бульварі Лесі Українки. У цей час на високій швидкості у дитину влітає хамер. Від ран дівчинка помирає на місці.
Хамер пронісся на червоне світло і саме цим забрав маленьке життя. Водій намагався втекти з місця аварії, моментально зняв номерні знаки, але проїзд заблокували інші автомобілі. З повідомлення порталу ДТП Київ.UA.
За кілька сотень метрів біля офісного центру «Парус» поліція наздогнала водія «Хаммера». За даними сайту «Київ оперативний», ним виявився 23-річний Кирило Островський, колишній боксер, а нині власник фірми, що виробляє дієтичне харчування.
Яичник ты! Колхозник! Что вы хотите? Убить тебя хотим!
Попередньо ознак сп'яніння у молодика не виявили. Утім, останнє слово щодо цього питання за експертами. Нині слідчі опитують свідків та встановлюють обставини. Поліція вирішує питання про відкриття кримінального провадження. Ірина Шинкар, «Сьогодні», канал «Україна».
Ще одна смертельна аварія сталася в Черкасах. Там загинули 28-річна жінка із 4-річним сином. Ішли переходом, коли на дорозі один легковик влетів в інший. Той відкинуло на зебру просто на пішоходів. Жінка померла на місці, хлопчик дорогою до лікарні. Водій легковика, який, ймовірно, і вчинив аварію, з місця втік. Із його машини вийшли кілька нетверезих чоловіків, запевнили вони, лише пасажири, нині свідчать у поліції. Водія оголосили у розшук.
А вони вийшли з машини і давай, типу, що ми тут не при ділах, у нас був водій, водій утік, нічого ми не знаємо. Це моя машина.
А запах алкоголю чули від нього?
А по них видно все. По них видно все. Так що це як варіант, з них хтось двох з них був за рулем.
Водій автомобіль марки БМВ зник з місця події. Стало відомо про те, що цей автомобіль перебував в розшуку за раніше скоєне ДТП та зникнення з місця події.
Уміти швидко зупинити кровотечу і допомогти постраждалим в аварії до приїзду швидкої. Після серії масштабних аварій дедалі більше українців записуються на курси екстреної допомоги. Що треба знати і мати в аптечках, аби врятувати чиєсь або навіть і своє життя, з'ясовував Георгій Марінов.
Володимир працює таксистом у столиці вже 5 років. Каже, неодноразово був свідком аварій, але самому допомагати постраждалим не доводилося. Втім, упевнений, якщо раптом на дорозі станеться лихо, знає, як це робити.
Конечно, если надо, то аптечка есть, перебинтовать.
Українці часто приходять на допомогу постраждалим в аваріях навіть ціною власного здоров'я. Нещодавно на Київщині хлопець після зіткнення двох автівок врятував вагітну пасажирку однієї з машин, а от сам постраждав. Від вибуху зазнав опіків середньої тяжкості. Лікар Ольга Адаменко каже, правильно дістати потерпілого з авто без шкоди для рятівника ще треба вміти.
Может оказаться два потерпевших, да, и при изъятии из машины, самое главное, это безопасность тому, кто оказывает помощь, и второе, правильно достать из машины. То есть это правильный захват для того, чтобы дополнительно не повредить.
Після визволення постраждалого з авто потрібно зробити непрямий масаж серця. 100-120 натисків на грудну клітину допоможуть знизити внутрішню кровотечу.
Таким образом, мы поддерживаем до приезда специализированной помощи.
А якщо у пораненого відкрита кровотеча, треба якнайшвидше її зупинити. Для цього в автомобільній аптечці обов'язково має бути джгут, а ліпше новітній більш зручний турнікет. Але найголовніше, в комплекті повинен бути бинт, промочений спеціальною речовиною, що за півхвилини зупиняє будь-яку кровотечу.
За счет свойств, попадая в кровь и в источник кровотечения, вот элементы, которыми пропитана ткань, вступают в контакт с кровью и ускоряется создание фибринового сгустка, образование, которое перекрывает кровоток и не дает кровотечению, даже там, в том числе артериальному, продолжаться.
Критичною вважають крововтрату від 3 літрів. Саме це причина третини смертей на дорогах, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я. І закликають засвоїти хоча б базові навички першої домедичної допомоги. Георгій Марінов, В'ячеслав Андичанський, Андрій Кузнецов. Сьогодні, канал Україна.
Позбутися страхів за допомогою творчості. Арт-терапія – один із найдієвіших способів покращити психологічний стан дитини. А якщо при цьому ще є комфортні умови для відпочинку, то можна подолати навіть психологічну травму війни. Як працює терапія мистецтвом? Дивіться далі.
Арт-терапія – один з найдієвіших способів поліпшити психологічний стан дитини.
Этот слон символизирует мирное небо. Он такого нежного голубого цвета. И я соскучилась очень сильно за мирным небом.
У селищі Бахмутка, звідки родом 11-річна Віка, все сприймається геть інакше.
У нас постоянно в наши дома или возле нас прилетают пули и взрывы, и дома у нас разрушаются.
Схожі долі об'єднують дітей.
У нее тоже боязнь вот этого вот стрельбы.
До Святогірська Віка та Оля приїхали на 2 тижні. Путівки в табір отримали за програмою штабу Ріната Ахметова «Мирне літо дітям Донбасу».
Пока мы здесь, мы находимся в безопасности.
Побачити мирне небо і відпочити від війни цього року зможуть близько 500 дітей.
Спасибо большое за такую возможность, то, что есть такой человек на свете, который он любит помогать взрослым и детям.
У спокійній атмосфері проявляються приховані таланти. Віка, приміром, раніше ніколи не займалася спортом, а тепер рекордсменка. Її досягнення залишиться в книзі рекордів табору.
Она стала лучшей в приседаниях и в прыжках на скакалке.
Дівчинка сподівається, що заряд енергії, який дістала цього літа, збережеться надовго. Інна Жиленко, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля для «Сьогодні», канал «Україна».
28 людей загинули, сотні зникли безвісти після прориву дамби в Лаосі. 5 мільярдів кубометрів води за лічені години затопили 6 сіл у провінції Аттапи. Потужна течія знесла тисячі будинків. Місцевих жителів евакуювали човнами. Без осель залишилися понад 6,5 тисяч людей. Не заплатили 8 гривень за квиток у тролейбусі, платіть штраф 160. Чи стало менше зайців у громадському транспорті після подорожчання проїзду у Києві, з'ясовувала наша Олександра Сигал. Вона вирушила у рейд разом із контролерами.
З 4 до 8 вже понад тиждень кияни сплачують за проїзд у міському транспорті удвічі більше.
Ни качеству не соответствует, ни зарплатам нашим, ни пенсиям, ничему не соответствует. Это очень-очень много.
Регулярности перевозок это не улучшило. Вот, и насколько я знаю, что и не повысили зарплаты.
Контролер Галина за 20 років роботи не пригадує, щоб вартість квитків одразу підвищували вдвічі. Так само збільшили і суму штрафу за проїзд зайцем.
На сьогоднішній день кількість безквиткових пасажирів зменшилася в зв'язку з тим, що сума штрафу виросла, і люди, в принципі, бояться їздити без квиточка.
Тепер порушникам доведеться розщедритись вже на 160 гривень замість 80.
Пані, ваш квиточок, будь ласка, на перевірку.
Одразу помічаємо – тролейбус напівпорожній. Пенсіонери показують посвідчення. Ця жінка, каже, забула його вдома, а купляти квиток за 8 гривень їй дорого. Виписують штраф.
Кондиціонерів немає, ніде нічого. І додали 8 гривень. То хіба так можна?
Надія показує свій закомпостований квиток і не може втримати емоції. Користуватись тролейбусом щодня тепер не може.
Это же невозможно. В два раза, то есть в два. То есть если бы еще было 4, то есть стало хоть на рубль, ну, 5 стало, то есть, ну и 8 же, ну.
Цей чоловік купляти квиток не збирається, показує посвідчення.
Службовий документ, він, ну що це за документ? Футбольний клуб Він не дає вам права на пільги.
Та чоловік платити не збирається.
Безквитковий, будь ласка, на квитанцію.
160 гривень треба, да? От зараз ми вийдемо і побалакаємо.
Ви в салоні зобов'язані сплатити штраф.
Добро? Здрасте. Здрасте, будь ласка.
Ви сплачуєте квитанцію?
Откуда вы чё? Что, миллионер?
Будь ласка, звільняйте салон.
Безбілетник швидко виходить з тролейбуса та зникає. Таких випадків за день у Галини не більш як три. Каже, до підвищення ціни зайців було чи не вдвічі більше. Олександр Сигал, Віталій Поляков. Сьогодні. Канал «Україна».
Більше новин, які треба знати, на сайті сьогодні.ua. Навала селфі без макіяжу. Чому зірки масово викладають власні фото без косметики? Розкажуть Лілія Ребрик та Григорій Герман за декілька хвилин.